В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки, усування наслідків нескінченних обстрілів, життя Марганця в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення Нікопольського району. Близько другої години ночі окупанти випустили сорок реактивних снарядів по Червоногригорівській громаді. А райцентр Нікополь двічі обстріляли зі ствольної артилерії. Поцілили і по новенькій трасі, яку капітально відремонтували торік. У районній військовій адміністрації кажуть про загострення ситуації. Подробиці далі в сюжеті.
Цієї ночі росіяни двічі вдарили по Нікополю зі ствольної артилерії, випустили вісім снарядів. Як і завжди, під прицілом житлові квартали. Вночі людей, на щастя, не зачепило.
Прилетів снаряд, попав в это, в кухню, пошкодив е, кришу, хату пошкодив, вікна, двері, ну все, що можна.
Пошкоджені шість житлових будинків, господарчі споруди та автівка. В одному з будинків сталася пожежа, вогонь приборкували рятувальники. Обстріляли окупанти і Червоногригорівську громаду.
сорок снарядів з ер ес зе ве «Град» ворог випустив по Червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережі. Обійшлося без постраждалих.
Поцілили росіяни і по нещодавно відремонтованій трасі у напрямку Дніпра. Учора ж вперше за весь час терору ворог відкрив вогонь вдень, коли люди цього аж ніяк не очікували.
На этом диване лежал, смотрел телевизор. Вот телевизор, вот диван. Буквально за минуту до начала обстрела я вышел в соседнее помещение. Я упал на пол, накрыл руками голову, посыпалось стекло. Когда все стихло, вышел и увидел это. Вот где я лежал, был вот такой кусок града.
Пані Олена показує дім своїх батьків. Сюди також поцілили росіяни. Літнє подружжя задля власної безпеки виїжджало за місто вночі, а вдень поверталися. О третій дня, коли окупанти почали обстріл, були на подвір'ї, розповідає донька.
Батьки були на вулиці, мама так само була на вулиці, вона заходила в хату, її спасли двері. В неї одне ранення, а у папи сім осколків, від нього полтора метра ось тут приземлилась, біля гаража приземлилася ця ракета.
Усього ж вчора вдень постраждали четверо людей. Усіх з мінно-вибуховими пораненнями доправили до лікарні. Двом надали першу допомогу і відпустили додому. Ще двоє залишаються у медзакладі.
Два пациента в состоянии средней тяжести, это семья, муж и жена. Значит, у нее осколочное ранение плеча, у него осколочное ранение обеих голеней, ранение плеча и ранение шеи. Вот. На сегодняшний день они находятся в стабильном состоянии.
Вся помощь необходимая им была оказана. Я думаю, в ближайшее время они будут выписаны из стационара.
Те, що постраждалих не було більше, справжнє диво, кажуть в районній військовій адміністрації. Адже у такий час на вулицях міста завжди людно. Гатили росіяни з градів та ствольної артилерії.
Вчора в день, коли люди саме їхали з роботи, їхали по своїм справам, там а, у нас був денний обстріл. Це були а, залпи ствольної артилерії, тобто асортимент засобів враження збільшується, і період, коли є небезпечно, раніше це були тільки нічні часи, зараз ми маємо вже й денні обстріли, збільшується і період небезпеки. Тобто наразі ми можемо балакати про певне загострення ситуації на нашій території. Це стосується не тільки Нікополя, це стосується взагалі всієї прибережної території.
Тим часом на місці обстрілів працюють правоохоронці і продовжують документувати злочини росіян. Поліція відкрила ще одне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Буззупинно у Нікопольському районі працюють енергетики, лагодять електромережі, виведені з ладу через обстріли. Переважна більшість пошкоджень – це обриви дротів. Також буває, що уламки б'ють опори та трансформатори. Лише за останню добу аварійні бригади відновили електропостачання у понад півтори тисячі домівок. На ранок без світла в районі залишилося близько шестисот родин з Червоногригорівської громади. Зазвичай фахівці встигають відновити постачання електроенергії впродовж дня. Проте працюють вони тільки після дозволу військових та Де Ес Ен Ес, тож подекуди роботи затягуються.
На деяких лініях одним пошкодженням воно не обмежується. І по мірі виявлення цих пошкоджень, по мірі допуску З С У, там, де території проходять розмінування, навіть відновлення однієї, однієї повітряної лінії може тривати довгий час, і це пов'язано із безпекою наших працівників, які не можуть йти наперед.
Понад місяць терору окупанти щоночі обстрілюють Нікопольський район. На лінії вогню вся прибережна зона. Тиждень тому місто Марганець пережило одну з найпотужніших атак. Росіяни обстріляли житлові будинки з градів та смерчів. Загинули мирні люди. Про те, як сьогодні живе Марганець, дивіться далі.
Зруйновані стіни, вибиті вікна та двері. У квартирах суцільні руїни. Це один із житлових будинків Марганця, який постраждав внаслідок російських обстрілів. Нині тут продовжуються роботи з ліквідації наслідків ворожих атак.
Я сразу выскочила в коридор, и оно такое, этот дом прям шатался от взрыва этого. А всех людей там э, погнули, и двери погнулись, и окна повыбивались. Ступеньки там на пятом этаже вообще, говорят, н- отошли от стены, что они могут в любой момент там завалиться. Это ужасно, это просто ужасно. У меня э, н- нервный тик вообще, я не знаю, как дальше жить.
По Марганцю окупанти гатять із градів, і зі смерчів, прицільно б'ють по житловим будинкам. Люди із жахом згадують моменти обстрілів.
І тут прийшла повістка те, що залп. Ми одразу в коридор і чуємо різкий вибух. Обнялись і все. Далі як у темряві.
Ночівлі у сховищах та підвалах, постійні загрози обстрілів. Марганчани нині змушені жити у нових реаліях. Найбільше від війни страждають діти, на яких небезпека тепер чатує навіть у рідних стінах.
Уже устали от этого. Там холодно, там сыро. Ребенку восемь лет. Она вот, она раньше ложится спать, и когда мы ее будим, она уже все, нас бомбят, нас бомбят, и она бежит, она ее трясет, а ей страшно. То есть или ночью, когда мы уже не выдерживаем сидеть в подвале, мы поднимаемся домой, когда уже более-менее тихо, и под утро начинается. Вот, и мы все просыпаемся, всех трясет, мы сидим в коридоре, вот так все зажимаемся и боимся, что, не дай бог, по нашему дому.
Внаслідок російських атак вже постраждали десятки мирних марганчан. Нині у місцевому медзакладі на лікуванні лишаються кілька людей, що отримали ушкодження через обстріли. Медики розповідають, за потреби постраждалих направляють до спеціалізованих медзакладів. Решту лікують на місці.
Інші всі постраждалі в основному з пораненням м'яких тканин, відкритими переломами кінцівок, відкритими травмами, значними обширними травмами стегон, рук.
Травми зазвичай найрізноманітніші. Окупанти вже пошкодили у місті п'ятнадцять багатоповерхівок та сімдесят п'ять приватних будинків. Усім, хто постраждав внаслідок російської агресії, місцева влада обіцяє допомогу.
Вирішили зараз на сесії спочатку, потім на виконкомі порядок. Змінили фінансової допомоги людям, які постраждали. Тобто у нас вони пишуть заяви, ми комісії ну, дивимось і уточнюємо, які вони пошкодження отримали. Гранична сума, ну, яку зараз так ми виділяємо, щоб люди змогли облаштувати своє житло, це так не капітальний ремонт, але так, щоб це можна було від... поремонтувати покрівлю, відремонтувати вікна. Це гранична сума вісімдесят тисяч гривень.
Попри всю складну ситуацію, місто продовжує жити своїм життям. У Марганці працюють усі комунальні підприємства, лікарня. Щодо шкіл, кажуть у міськраді, то через загрози постійних обстрілів з першого вересня навчатися дітлахи будуть онлайн.
Всі на місцях, всі зараз знаходяться в Марганці і виїхали тільки по одному.
Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Вже майже шість місяців Україна протистоїть повномасштабному наступу Росії. Наш народ героїчно дає відсіч окупантам як на передовій, так і в інформаційному та культурному просторі. Українська музика дедалі впевненіше перемагає у війні за серця. Тож наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя та запитали містян, чи змінились із початку повномасштабної війни їхні музичні уподобання. Що вийшло? Дивіться далі.
Я спочатку слухала будь-яку пісню, будь-які жанри, але з початку війни мені почали подобатися ще більш українські пісні.
А як ставитися до російських виконавців українського походження?
Стараюся менше їх слухати, тому що це йде копійка в Росію, тому намагаюся це обмежити.
Ні, начебто, ну, але я впевнено слухав українську музику.
Став більше слухати українську музику. Знайшов для себе багато нових виконавців, які зараз співають про проблеми в країні. Наприклад, hate speech, у яких зараз вони взагалі з'явилися в момент війни і почали у них всі пісні направлені на цю тематику.
Патріотично став слушати, так сказати, <laughs> слухати. А в основному старі вкуси, так сказати, і все.
Они изменились, но для себя открыла более качественную украинскую музыку, которая мне стала интересна. Если мы говорим о российской, я не могу отметить сейчас ничего, чтобы я слушала на русском языке. Ну, наверное, не потому, что это на русском языке, а потому что мне это не нравится.
У мене змінились досить вони ще, ще раніше, в чотирнадцятому. Тому що я сам, є таке містечко, містечко Мар'їнка, я сам відтіля.
Пам'ятайте, під час війни найголовніше не втрачати дух. Тож віримо у перемогу та допомагаємо Збройним силам України. На сьогодні у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.